Чую, чую новий рецепт.
Готуємо грецький салат швидко, просто та дуже смачно. Менше слів, більше діла. Нам знадобляться помідори, огірок, перець, цибуля, олія, айсберг та фета. Спочатку миємо гарненько всі овочі. Чистота – запорука смачного салату. Додаємо солодкий перець для яскравого смаку, помідори теж великими шматками, щоб сік не витікав. Тоненько нарізаємо червону цибулю, вона додає пікантності. Для ніжнішої текстури салату чистимо огірок. Огірок ріжемо великими шматочками, щоб було по-грецьки. Не забуваємо пригостити щуриків. Отак послухайте, як вони хрумтять. Трохи салату для свіжості і фету. Ллємо щедро оливкову олію, без неї смак не той. Магії монтажу додаємо оливки, головний інгредієнт, без них не грецький салат. Солим, перчим, за наявності додаємо орегано. Та подаємо. Ну що, виглядає апетитно?